Всім доброго ранку, друзі! Сьогодні я покажу вам, що я сьогодні отримала. Бачите? Ось від Бережнюків. Це перша посилочка. Запакована дуже гарно, дивіться, такими скобами. Я просила чоловіка навіть не розкривати її, тому що я бачила у ваших відео, де ви говорили, що дуже, бачите, написано крихке, щоб нічого не поламали, де ви говорите, що це дуже такий, дуже такий гарний інтернет-магазин, що відповідальний продавець, то я і не, від, не відкривала. І чоловіку сказала не відкривати. Так, тут скоби, я відключуся, друзі, і відкрию, тому що ножиком я його не відкрию. І потім я вам покажу, що мені прийшло. Розпакувала я свою посилочку, друзі. Посилкою задоволена. Ось прийшов мені такий тисячолисник. Я його дуже хотіла. У мене одна рослинка з насіння зійшла, я там посадила її і навіть і не дивилася. Вже, напевно, дня два туди не підходила, не знаю, прийнялась вона, не прийнялась. Полить полила, замульчувала і все. Прийшла, коштує ця рослинка сорок п'ять гривень. Виписала я будлейку ось таку. Вже тут квітконос є, бачите, пуп'янок. Е, зараз покажу, як вона називається. Руки грязні, друзі. Не, не дивіться, тому що тільки з городу. Будлея, от бачите, ось така будлейка прийшла. Будлейка коштує шістдесят п'ять гривень. Виписала я ось такий, ем, таку сакуру. Саджанець гарненький. Ось такий. Ну, я знаю, сантиметрів він тридцять має. Сакура коштує вісімдесят п'ять гривень. Ні, дев'яносто п'ять, пробачте. дев'яносто п'ять гривень. Ось я не вимовлю навіть ці слова. Ось бачите, як вона називається. Цю сакуру я хочу подарити своїй невісті Альонки. Не знаю, завтра, напевно, повезу їй. Так, прийшла мені такий кущик, прийшов лапчатки. Я виписувати хотіла другий колір, але вони сказали мені, що в них вже немає в наявності, і мені вислали ось такий кущик.
Побачимо. У мене лапчатки ще ніколи не було. Посаджу, побачу. Сподобається, сподобається, не сподобається. Уберу. Прийшли мені дві гортензії. Одна Сільвер Долар оця, а ця... Ага, тут немає назви, бачите? Відірвалась, напевно. Ну, це знаю, що Сільвер Долар. Другу не пам'ятаю. І прийшла мені вейгела така ось. Гортензії коштують сімдесят п'ять гривень. Та сімдесят і ця сімдесят. Е, лапчатка коштує п'ятдесят п'ять гривень. Вейгела коштує теж п'ятдесят п'ять гривнів. Я хотіла варіагатну, але вже в них не було в наявності, то вони мені вислали таку, ну, з мого, з мого дозволу. Хай буде. Потім на, на осінь вони сказали, будуть випущу ще й варіагатну. Я цим людям довіряю. Ваші відгуки зробили своє діло. Ви, я по відео бачила у багатьох блогерів, які виписували у них ці квіти. І, ну, в цьому інтернет-магазині, і всі були задоволені. Я теж задоволена. Ось виписала я такий, друзі, пенстемон. Пенстемон ось уже навіть із квіточками, ну, з бутончиками. Коштує він дев'яносто п'ять гривнів. Саджанець дуже великий, гарний такий. Квітконоси там, як на малюнку, то дуже там такі шикарні, здорові. Я в тому році виписувала, не в тому році обманюю, років три назад виписувала у Оксани Прокопенко, вона мені прислала дуже гарний кущик, навіть більший, ніж цей. І я вже його, він у мене два роки квіт, я його вже розсадила. І в цьому році він не вийшов із зими. Не знаю чому. Без поняття. І, друзі, виписала я ось таку хвойну рослинку, це ялиночка. Ну, на сайті у них вона голубенька. І так вона і називається там. Зараз покажу вам, наведу камеру. Ось бачите? Вона ну, повинна бути голуба. Чому вона зелена, я не знаю. Може, тому що вона ще молоденька. Може, вона взимку стає голубою, я не знаю. Саджанець гарний, високий, вісімдесят п'ять гривень, невеликі гроші для цього саджанця. Я з хвойними тільки починаю знайомитися, і то щось невдало, у мене вони хворіють, чи то їм шкодять мої собачки, котячки, які бігають, не знаю. Даніка сильно заболіла і знову обробила, і знову ніякого результату, не знаю, як не прийдеться її зовсім ви, ви, викинути. І можжевельники не хворіють, от хворіють тільки от ялини, не знаю чому. Не дай Бог, що ця захворіє. Ну, в принципі, я задоволена посилкою, дуже задоволена. Вийшла в мене ця посилка шістсот тридцять шість гривень, я за неї заплатила, і плюс сто три гривни шістсот тридцять п'ять і плюс сто три гривни пересилка Нової почти. Нова пошта вже взагалі обнагліла. Вже, вони вже знають, що тільки вони у нашому регіоні працюють, ну ця Укрпочта, то, то, то взагалі нема чого навіть говорити. Рослини туди не прийдуть, вони прийдуть всі засушені. Ну, ось таким подарунком від дендроферми Бережнюків я дуже задоволена. Саджати я буду вже їх, друзі, ввечері, тому що в нас така спека сьогодні, хоч і вітерець, але так тяжко прям дихати. На дворі, напевно, більше тридцяти п'яти градусів на сонці. Це дуже жарко. То рослинки я вже висаджу аж ввечері. А цю сакуру я подарую Альонки. Їй подобаються сакури. Собі випишу потім уже на осінь. Ось так. Побачу, якщо їй сподобається лапчатка ця, та подарую лапчатку їй. Вона квіти теж дуже любить. На цьому все, друзі. До побачення, будьте всі здорові. Дякую, що заходите до мене в гості. Дякую за підписки, за ваші коментарі, за вподобайки. І хейтерам, хейтерам теж дякую, що вони пишуть іноді неприємні дуже речі. Бог із ними. Знаєте, не хочеться звертати на таких людей увагу, але воно мимоволі звертається. Я така людина, що я все близько беру до серця. Бог із ними. Будемо надіятися, що в нашому житті таких людей буде мало, і вони на мій канал заходити зовсім не будуть. Всім мирного неба, нашої перемоги, смерть ворогам, рашистам проклятим. Дійсно, тим рашистам, а не російським людям, тому що в нас в Україні теж дуже багато живуть росіян. У мене, в мене невістка теж росіянка по паспорту, але золота людина і за Україну готова своє життя віддати. А от смерть ворогам, нашим рашистам. Слава З С У!